Давай газ в пол, погнали.
Без проблем.
Поїхали, газуй. А ну, виїдеш на цю горку.
Та налегке вообще. Засекайте.
Та ти що, вогонь. Corso Mercan, 750 Вт двигун у нього. Акумулятор на 48 вольт 20 ампер годин. Також трансмісія, в нього встановлена оригінальна шимановська трансмісія. По колесам, колеса 20 дюймів, FET колеса, рама сталева, амортизатор під сидінням встановлений газомастильний, вилочка передня також амортизаційна. Вартість цього електровелосипеда 41 925. Замовляйте в нас на сайті, посилання на сайт буде в описі під відео. Також номер телефону там буде наш вказаний. Телефонуйте, проконсультуємо. Замовлення можете робити з безкоштовною доставкою на цей електровелосипед. І також є можливість замовити оплатою частини. Замовляйте, поспішайте.